Дійшли висновку, що цю криницю треба назвати Василевою.
Ліс в огороді, річка рядишком, і оце ж гора, родники. Приємно, як то кажуть, там знаходитися. Та ще й хрещеного батька це хата.
Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Криниці древніші абеток і рукописів, але вони не можуть жити так довго, як літописи і навіть усні легенди, закинуті, засипані попелом криниці, не просто символ, а жорстока реальність війни. Харківщина – прифронтова область. Уже розповідала про Чернещину Зачепилівської громади. Сьогодні історія однієї з її живих криниць. Плюскіт джерела заспокоює майже як морські хвилі. Аби було бажання слухати його, згадувати щось світле і думати про можливість добра і краси в цьому світі. Народилася і виросла в Чернещині моя співрозмовниця Ганна Григорівна Строєва. Багато років живе у Зачепилівці.
А я ще хотіла вас запитати, ви не були ніколи в Чернещині?
Ні, в самій Чернещині, на жаль, ніколи не була. В Зачепилівці була і клуні там бачила. Мені так сподобалося, що от реальна стара клуня, і вона ще людям служить, там городину зберігають. Оце так, я запам'ятала з Зачепилівки найбільше.
А я щось не знаю, де тут клуня. Я знаю, що в Чернещині є, ну як по чернещанському таке названня, венбарь. Це амбар, венбарь.
Ух ти.
Я вам хотіла розказати за криницю, яка є в Чернещині криниця.
Ой, розкажіть, звичайно.
Яка там цілюща вода. Ну, це мені так здається. В мене ніяких підтверджень немає. Криницю, ну, пам'ятати я її стала десь із кінця 70-х років. Там поблизу була вівчарня колгоспна. Там працював мій дядько, хоча він майже мій ровесник. І він розчистив криницю. А потім багато пройшло років, не стало вівчарні, не стало дядька, і розчистив цю криницю Олешко Василь Васильович. Він зараз доглядає її вже, мабуть, та більше 10 років. Порядкував, там, освятив цю криничку, привозив туди батюшку.
А ще, з яких там до, можливо, навіть з довоєнних років війни 41-го року, доглядав криницю Олешко теж Василь Петрович. І от недавно, так, переписуючись в Фейсбуці, дійшли висновку, що цю криницю треба назвати Василевою. Зараз у неї така назва гарна. Недавно я побула там, водички набрала, допиваю вже ту водичку. Ну, кажеться, смачнішої нема. Може, що вона з батьківщини, з малої. А може дійсно так, а може дійсно так.
Може й так, але може.
Василь Васильович 56-го року. Ну, він живе не в самій Чернещині, а в Полтавській області, там недалеко. І капличку маленьку зробив. Ну, водичка чиста, чиста, як сльоза.
Історія, яка потребує продовження.
Бібліотекар в Чернещині Зоя Іванова, вона теж може розповісти за цю криничку. Вона взагалі молодець. Такі вірші, які не залишать нікого байдужим, коли читаєш, а пісні її.
Дякую, Ганна Григорівна. Добра, здоров'я і спокою.
Да, і миру, миру, миру.
Миру, миру.
Помічницею у пошуку криничної історії стала для мене бібліотекарка із Чернещини Зоя Миколаївна Іванова. Серед її численних відеозаписів про село є й цей. Прислухайтеся, до вас теж озветься степовий вітер і Василева криниця.
Ідемо і скуштуємо цілющої водички. Очерет шумить. Дуже романтично і красиво. Прекрасні краєвиди нашого села. І цілюща водичка. З Полтавщини їздять, з Дніпропетровщини по нашу цілющу чернещанську воду. Багато легенд про неї. Говорять, що вона лікує різні хвороби, зцілює, надає життєдайної сили. Тут зроблений колодязь, де вона відстоюється, і просто з землі п'є вода.
Тут ось іконка є, але ж дощі, вітри, природні умови трошки погіршують стан. А кожної весни збираються люди, прибирають тут. Особливо цим займається Олешко Василь. Він боліє цим, він чистить цей родник. Ось скуштуємо цілющої води. Дуже смачна вода, дуже. А ось наші гості. Ідіть, скуштуйте водички. Да, трубочка є, он чашечка.
Це нікому поставили.
Да. Дуже багато людей приїжджають по воду. Баклажки набирають.
Я тільки був і не знав, що тут родник.
Скажіть, будь ласка, це Василь Васильович Олешко?
Да, такий самий.
Це Ірина Мироненко, я журналістка, і мені порадили до вас звернутися ваші землячки, в першу чергу Зоя Миколаївна Іванова, бібліотекарка із Чернещини. Ви не проти, щоб я вас записала, щоб розказала вашу історію, історію криниці?
Та будемо старатися.
<laughs> Ну, тоді почнімо. Це подкаст «Градусник», який виходить у Харкові. Це така програма, яка збирає людей обізнаних, людей досвідчених. І «Градусник» у Харкові, якщо ви колись його бачили, звичайно, мабуть, бачили це на будинку на початку Сумської, великий такий, майже 20-метровий, він показує температуру і час. У мирні роки там збиралися люди, зустрічі призначали, зараз значно менше, небезпечно. Але ось така у мене програма, і сьогодні зустріч не біля градусника, така думками, а біля криниці. Василь Васильович, яка ж це криниця у Чернещині? Чому вона така знаменита і така улюблена?
Сказати правильно, любителі, хто приходить, хорошо там віддихнути, ліс рядом, річка рядом, там і енергетична, приємно, як то кажуть, сама душа <laughs> віддихає там.
Чернещина, мабуть, же ж красива, ніколи я там не була, а це ваше рідне село.
Да.
Там і батьки ваші народилися.
Да, дедушка там, бабушка, все відтіля.
А ви вже зараз переїхали в іншу область, так?
Та не те, що приїхав, по любовній лінії прийшлося, як то кажуть, тут на Полтавщині бути, тут рядишком, тут за 20 кілометрів. О, ну, приїжджаю, навідуюся по можливості, так усе.
Ну, ви ж уже на пенсії, але продовжуєте працювати?
То оце ж не сидиться, не люблю диван, не люблю телевізор. Товариші посватали роботу, тут мені знайшли у городі в Карловці, то я ото Ще й рублю, шевелюсь потрошечку, та й, <laughs> як тако, весь у роботі.
Можете сказати, скільки ж вам років?
Та, як сказати, 69 чи щось таке вже, почти що 70.
Це не так і багато, це ще жити і жити. Василю Васильовичу, але ж це, мабуть, уже інша хата, не батьківська, не дідівська в Чернещині, куди ви навідуєтеся з Полтавщини.
Це мого хрещеного батька хата. Вона там, як то кажуть, послідня вже у селові. О, і там ні світу не було під соломою, все, ну я постарався там усе, як то кажуть, зробив для душі, для настрою, потрошечку так усе, як то кажуть, щоб було приємно віддихнути, там приїжджаю, ліс в огороді, річка рядишком, і оце ж гора, родники, приємно, як то кажуть, там знаходитися. Та ще й хрещеного батька це хата.
Взагалі енергетика особлива. Мабуть, ви і дах перекривали, вже ж під соломою тепер важко чи під очеретом зробити.
Да, укрита шихвером.
Але розказували мені, що хата у вас ще й розмальована, правда?
Та це тут, де я зараз живу, а там то так, зробив ремонти, ну, там біля родника робили там усе, ну, товариші кое-що нехороше робили там, ще й вред роблять там, ну, у нас, ну,
Чи смітять, чи що там роблять таке?
поставили з знайомими і з ріднею диван, там усе накрили, я ті ікони поставив і внизу, батюшки все посвятили, біля кринички, ж оце, де вода витіка, теж ікона стоїть і під рушником була, і то освіщення поставив, і ті, що світильнички ночі горять від свята ж, як набирають. О, позабирали все, і з Сорочинського ярмарка теж привозив, ті всякі глечики та все позакидали в очерет. А те і спалили були, де диван було, хтось і спалив. Ікону винесло, і рушник забрало, а ікону винесло в капличку, поставило.
На жаль, є і такі люди, не знаю якого віку, але є й такі, що їм руки чешуться щось нашкодити. І єдиний вихід, що підновлювати те все і поновлювати, і може ж таки звикнуть і енергію свою до чогось іншого докладуть і не будуть шкодити. Криниця чимось накрита, чи як вона виглядає, розкажіть.
Ікона ж вона на сонечку ж вигорає, так ми ото навіс робили, щоб сонце не лучі не попадали, тінь була.
Але ж вода, мабуть, там особливо смачна та ще й кажуть, цілюща.
Та щось є. Беруть, я чую, люди приїжджають, то аж звідсіля за 20 кілометрів, беруть на чаї, на кохви. Я не спеціаліст щодо цього. Навкруги нема ніде нічого, врадних городів нема ніде нічого, тим більше десь 20 метрів глини. Та через ту глину не пройде там хоч і вилий там що-небудь, то воно через таку глину не пройде ніде нічого.
Це таке джерело треба чистити періодично, щось у неї там в ту воду потрапляє, і хто ж її чистить?
Ну, ми поставили, товариші зробили кольцо, ну таке, як у колодязь, і вивели там трубочку, накриття зробили мені аж у городі, тут люди, плотники хороші, о, зробили накриття, то туди ніде нічого, як то кажуть, не попадає, що там воно потихеньку вона витікає, то вона все время очищається, та й ми, буває інколи, що прочищаємо все, як то кажуть, щоб було в порядку все.
А історію, як та криниця виникла, вам ніхто не розказував, може, розпитували, вона ж не те, що там <laughs> 50 років тому викопана, вона ж стара.
Те, що де вона оце ж витікає, це, напевно, я скажу, коли, напевно, земля почала существувати, то їй вже мільйони год. Там. Проритий рівчачок, вже, оце вона вимила. Коли земля <laughs> почала существувати, то й воно ото почало бути. Ну вона ж там не одна, оце там на тому десь криниць, напевно, що витікають, може, до десятка є, просто що не доходять туди люди. Колгоспи були, то пили і тварини, там усе, і овець було ж багато, то дивилися дужче так усе по других. О.
По селу криниць вже майже немає, мабуть, оця на горі, а так у людей у кожного своя якась колонка, електрика або і ручна криниця з корбою, з відром. Як у вас в Чернещині?
Вже попроводили, звісно, скважини, все. А все по селові, ну я скажу, десь так, те, що я знаю, вода де витікає, то є, ну, не займаються цим.
Можливо ж, молодші колись візьмуться за це та й будуть джерела впорядковані, якщо вони ще є, бачите, не одна ця криниця на горі. Але ж криниця – це тільки частина вашого життя. Коли ви приїжджаєте в Чернещину, то, мабуть, ще й садок доглядаєте, чи город саджаєте, чи такого немає у вас?
Та є там, як то кажуть, весь у роботі, ой, і на роботі, і вдома, і людям Приїжджаю, допомагаю, просять там щось. В селові тут ні кінця, ні краю роботі. Всігда знаходиться, та ще як до роботи, ото воно інтерес є, то робиш. Дуже багато в роботі все. І вдома, і для людей, і природі уділяємо, щоб було, як то кажуть, для душі все було.
Василь Васильович, а яка ж у вас професія? От ви школу закінчили в Чернещині, і яка там далі у вас життєва дорога була?
Ой, то що, шофером робив, токарем, а на токаря учився. О, та ще й диплом красний получив, з отличием усе на світі, а робити не робив. Ну, пішов в геології, багато, хороша робота була, а потім желізна дорога, теж гудів десь до 30 на желізній дорозі і на пенсію пішов із желізної дороги вже. При Союзі то обстановка була, що робили потрошку то там, то там. О.
Мене зацікавило, ви згадали геологію. Це дуже пов'язано із джерелами, із пошуками і корисних копалин. Що робили ви?
То оце ж якраз у породниковій системі оце ми бурили і на воду ж бурили, от у нас на машинах станки стояли, то десь до 100 метрів ми бурили. І людям бурили, скважини ще тоді було, зараз то пішло вже по-другому, його відмінили, бо кажуть, воно щось вредно, це буріння, поробили зовсім друге. Усе було зв'язано теж, знали, де шукати ці родники, де воно знаходиться, ця вода. А оператори у нас вважали. У них прибори були там, чи як вони оприділяли, там вже я позабувався, що там вони, то вони оприділяли, де вода знаходиться, все. Хороша робота була, дуже. Кожен день мінялася місцевість, все на природі було.
Це тут, на Харківщині чи на Полтавщині?
Кругом, оце кругом Полтави, десь оце й до Харкова ми доставали, до Мерехви, аж і туди до Дніпропетровська, оце кругом я пішки обійшов, уздовж і впоперек, як то кажуть, ходили, кабеля ж пролажували, і рації вже нам видавали. Уздовж і впоперек обійшов. Через що, може, до сих пор оце ще й той розходився, та ніяк не вспокоївся.
<laughs> Та дай Бог ще довго ходити і трудитися. Кажуть, що у вас красива така хата особлива.
Обикновенно, я скажу, Шевченкова хата. Під соломою, то воно то видно, що шифер, а під соломою. Уся у деревах, там кінець села, і все позаростало там воно у хаті, зараз скажу. Вмісто штор усе у рушниках. Рушники пошивали мені дівчата в ательє. На дверях рушники теж.
На диванах кругом ще ота бабушкина вишивка, оті, що у візерунки, оті повністю на дивані, ну на кроватях були. Подушки теж всі вишиті. Все осталося так, як наші батьки жили та дідусі. Все вишивки, хата вся в вишивки. Мене <laughs> трохи рідня кажуть, то воно не модно. Та кажу, на що мені та мода, кажу йому. Кажу, мені заходжу, кажу, і на дворі цвіточки, і в хаті цвіточки, на душі приємно, хорошо.
Василь Васильович, я трошки заплуталася. Це де у вас скільки рушників? У Чернещині чи на Полтавщині?
Це ж і тут, і там. В Чернещині там взагалі рушників дуже багато. Вікна, все у рушниках.
Я вже уявляю, що у вас там дуже затишно, дуже красиво. А як же до цього ваша дружина ставиться?
До сих пор не жонатий ходжу, о, не навчився пити, та ще й не курив і не курю. І оце через оце діло сватають, то курять, то п'ють більше, ніж увесь Харків та Полтава. Рідня нормальна, все, рід величенький.
Так. Дай Бог вам іще багато літ в бадьорості, здоров'я, щоб ви криницю ту підтримували свою обов'язково, бо уявляю, що вона вже як ваша, наче вже Василя Васильовича. Вам допомагали, звичайно, ви не тільки на свої руки покладалися, були ваші і односельці, які підтримували.
Та і товариші, все. Оце ж накривали там і шихвер товариші давали, все, і привозили.
Їм теж спасибі величезне.
Так же ж і вам всього хорошого, доброго дня.
Дякую, дякую, Василю Васильовичу.
Біля води або біля старої сільської криниці любить знімати відео своїх пісень заслужена артистка України і авторка музики Олена Білоконь. Її постійна співавторка, яка пише пісенні тексти для співачки, це Зоя Іванова, псевдонім Журавка. За післяпрем'єрний місяць їхня нова пісня зібрала майже 70 тисяч переглядів на Ютубі.
Пісня «Україна мати» була написана на прохання Олега Чебаненка. Це лікар-психолог з Дніпропетровщини. Він попросив, щоб ми з Зоєю Журавкою написали пісню для Анни Марії Герман, яка 3 мільйона коштів передала для потреби Збройних сил України. І сьогодні, так як я є композитором, я також виконую цю пісню «Україна мати». Слова Зоя Журавка, музика Олени Білоконь. Прем'єра пісні. Для вас, моя родина.
Україна мати у сльозах стоїть, янголами діти линуть на поріг. Україна мати на весь світ голосить, бо дітей безжально смерть косою косить. Стогне і горює Україна мати, доки буде тіло ворог шматувати, вже сніги червоним стеляться полями, бо политі кров'ю, що тече річками. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну. Усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра. Україна мати з горя почорніла, і голосить бідна, вже немає сили, голову схилила, стихла, заніміла, бо сльозою в серці вогник загасила. Сполосали тіло градом вороги, їй розбили серце звісткою біди. Україна всесвіт від війни закрила, зранена й безсила, за мить посивіла. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну. Усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра.
Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну. Усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну. Усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра, і віра.